Говоримо про нашого, насправді, партнера, я маю на увазі Туреччину.
Да, давай останнє буде це питання, якщо можна.
Добре.
Так.
Да, і мені просто цікава твоя думка. Ти знаєш, що там знов стало політично гаряче.
Ти маєш на увазі, що колишній мер Стамбулу Ердоган, як він посадив за ґратами сьогоднішнього мера
Так. Так, так, мера. Так, Стамбулу.
Стамбулу.
І ходять чутки, що Ердоган хоче провести позачергові вибори, тому що в них вибори будуть формально мали бути в 27-му році, але і Ердоган у них вже не має права брати участь.
Да. Так, це буде останнє.
Але, да, але в позачергових має право.
Да, дивись, справа в чому?
От, тобто, дивися, але я зараз формулюю питання. Як ти думаєш, чи Туреччині буде до нас, якщо там почнеться оця внутрішня колотнеча? Бо я бачив протести, і там дуже багато людей справді виходить.
Дивись, да, дивись, ну, в чому справа? Да? По-перше, потрібно зрозуміти, що відбувалося в 23-му році, коли були вибори. Якщо ви пам'ятаєте, там був опозиціонер, який віком був плюс-мінус такий же, як Ердоган, і він виграв на 4%, там 48 чимось було у того, а у цього було 52 чи 53.
Так. Так.
Ну, коротше, там 4-5%.
Да, невелика кількість була.
Також, якщо брати, наприклад, Рада в Туреччині, то там 600, по-моєму, в парламенті міст, 322 у Ердогану.
Парламент. Угу.
Тобто також можемо сказати, що там 20, там 15 чоловік рішають вопрос. Ердоган дуже гарно розуміє, що виграти вибори у цього пана він не зможе.
Тобто він програє.
Він програє. Тому він сьогодні робить наступне. Він сьогодні бере, виносить, так скажемо, робить обшуки. Зараз буде, вони визначать вибори. За ці 2 місяці вони слідкували 2 роки за ним. Ну, більше року. Вони зараз почнуть показувати, в яких схемах він є, яка корупція в нього. І він виграє вибори. Він показує: от, будь ласка, подивіться. Ви хочете що? Подивіться, як я розібрався з Сирією. Подивіться, як я, так скажемо,
Розбирає з Росією.
ні, розбирався з Росією, розбирався з Арменією в Карабахі. Будь ласка, зараз у нас зацікавленості з Китаю. Я хочу вам сказати, що мрія, яку ми маємо всі, вся Туреччина з європейцями вступ в Євросоюзу, зараз я домовлюсь. Європейці, ви хочете, щоб я відправив свої війська в Україну 50-100 тисяч чоловік. Дайте, будь ласка, нам вступ до Європи. В Європі можуть дозволити, якщо він відправить. І ми знаємо, що армія найпотужна армія сьогодні в НАТО — це
Так.
з Турції, да, Туреччина, да, після США.
Туреччина, да, після США. Да?
Тому, слухай, він дуже такий тертий калач в цьому питанні. Тому він сьогодні готує наступне, що він піде на вибори, він виграє вибори, до 30-го року він досидить свої в цьому кресло і потім просто спокійно пойде на пенсію. Підготовить за цей час свого преемника. Я не исключаю, що преемник буде это його зять, вот, який побудував у нас завод Байрактар, да.
Байрактар.
І він спокійно пойде. Тому я вважаю, і він може побудувати дуже гарні стосунки з китайцями, що він і робить. Вот. І в цьому зацікавлені і Ердоган, і такі игроки, диктатори, як он. Я вважаю, що і он, і білоруський президент.
Лукашенко.
Послухайте, давайте говорити відверто. Ердоган – це ікона постановок театральних. Ми дуже гарно пам'ятаємо захоплення Туреччини востаннє. Ви пам'ятаєте?
Так.
Я дуже гарно пам'ятаю.
Так зване.
Да, в лапках.
Чи реальне, да, в лапках.
Да. Але чому ці люди потім вийшли з тюрми, хочу вам нагадати. Деякі, да.
Так.
Тому, ну, зараз там теж зробити оцю постановку, так скажемо, і відпрацювати і показати людям, сказати: подивіться, що відбувається в нашій країні. Ну, це для нього не важко. Тому я вважаю, що, друзі, не ображайтесь, але вважаю, дві каденції. Людина може бути у владі дві каденції. Ну, не може людина бути у каденції 7 разів. Ну, це просто жах.
30 років. Ну це вже імператор, знаєш, я не знаю.
Ну, це просто бред. Ну. 2 роки.
50 років.
Ти хотів бути, якщо у вас парламентська країна, був ти прем'єром два рази, все, іди додому, слухай. Іди, займайся своїми справами. Дай обновити країну. А, на жаль, це не відбувається.
Ну, дивися, ну насправді багато країн зараз ми бачимо переживає ситуацію, коли їх політичні лідери собі продовжують і продовжують політичного віку.
Тож,
Да?
ну, я хочу вам сказати, я не знаю, тут не написано. Слушай, ну, у них дуже, ну, у них такі дуже серйозні проблеми Туреччини. Щоб ти зрозумів, сьогодні ключова ставка 47%. 47%. Інфляція у них там майже та теж там, що там 45-50%.
Я, до речі, чув, що вже 40 гривень, 40 лір за долар, навіть більше.
Я вам більше ще скажу. Да, я більше скажу тобі, щоб ти зрозумів, сьогодні в Туреччині розрив у них по касі. У них 800, якщо не помиляюсь, ВВП 800 мільярдів. Вот, и у них есть негативное сальдо.
Так.
То есть они экспортируют меньше, чем импортируют. Импортируют больше, чем экспортируют. Вот. Тому ситуація не така проста в Туреччині. Вот. І я думаю, що Ердоган це все робить спеціально, щоб не був такий потужний у нього конкурент. Конкурент у нього буде інший, він виграє вибори і відсидить свій срок до 30-го року. Ну що, 8 часов, 7, 7.
Так, сім. Крайнє питання. А як ти думаєш, а як нам ставитись до Туреччини? Чи маємо ми якось оцінювати, ну, цю історію, чи просто, ну, ми ж співпрацюємо з Туреччиною?
Так.
Ну, тобто, я маю на увазі, чи маємо ми якось реагувати на такі, ну, дивні практики, давай так назвемо, політичні, які, ну, так виглядає, не дуже то близькі до ліберальних практик управління.
Ну, мені такі практика не подобається. Я проти, я дуже люблю Туреччину, це їх право, як хочуть, вони так пускай роблять, але я вважаю, що людина не може бути у владі. Я хочу нагадати, він був прем'єром, він зараз президент, він був мером.
Так.
Вот. Ні, ну послухай, тут нічого такого поганого ні. Я вважаю, що от потрібно було йому від мера, він пішов до прем'єр-міністра. От, відсидів дві каденції, потрібно було йти на відпочинку. Але, на жаль, власть, наркота для некоторых людей.
Дуже сильно.
Друзі, я хочу вам все сказати, вибачення, я сьогодні дійсно втомлений.
Все нормально.
Да, я хочу вас всіх подякувати свого друга Олексія Кубіна. Олексій Кубін, політолог, викладач та дуже розумна людина. Я сподіваюся, що ближайшим часом ми побачимось. Мене чекають Штати. Я поки не розумію, зможу ли я поїхати. Я чекаю запрошення і дозвіл.
Дозвіл.
От. І якщо я її отримаю, то я вам привезу обов'язково такі дуже-дуже гарячі новини з Штатів.
О, чудово. Зі мною був мій друг, це політичний та економічний експерт Георгій Біркадзе. Георгій, дякую тобі. І з вами був Урядовий квартал Лів. Я нагадую, що ми виходимо два рази на тиждень, у вівторок і в п'ятницю. Сьогодні була п'ятниця, тож очікуйте вівторка. Будуть дуже багато новин. Вже ми будемо знати новини з Джидди, так?
Так?
І ми все це з Георгієм обговоримо в деталях. Готуйте ваші питання, готуйте навіть питання, яким ви іншим людям не можете задати.
Запитати.
Абсолютно вірно. От Тропік ТП пише: надіюсь, все получится у вас. Георгій, я так розумію, це з приводу і подякував нам за ефір. Це з приводу
Дякую.
Америки. Тому, друзі, як завжди, ми говоримо слава українському народу і до зустрічі, спокійних вихідних.
Слава українській нації, слава героям і слава ЗСУ.
Абсолютно вірно.